семнадцатого декабря я остался один. Она уехала с ребенком, забрала ребенка и уехала. десять лет жизни как будто и не было. Что, я не знаю, что мне теперь делать. Ради чего жить? Ради чего работать? И, и работать ли вообще? Как мне <laughs> перебороть все это? Я, я не думал, ну, в конце двадцать четвёртого года я не думал, даже на Новый год я, я на Новый год загадывал квартиру на, на семью. А через семнадцать лет у меня, семнадцать дней у меня не стало семьи. семнадцать дней. Не стало семьи. Сука, ну это пиздец.
<coughs> Дівчата, жінки, запам'ятайте. Саме страшне, що може статися з чоловіком, мужчиною, з хлопцем в житті, ну, не беручи до уваги, там, звичайно, здоров'я, це коли кохана дружина, яку ти по-справжньому любиш, ще й з дитиною твоєю, яку ти просто не то, що любиш, а ну, це частина тебе, просто йде від тебе. От просто гіршого взагалі неможливо уявити для мужчини. Ну просто, ну, це неможливо. Коли просто от, жінка йде. Жінка може йти, ну, по різних причинах, але на мою, знаєте, з якогось мого особистого, ну, дослідження, можна сказати, навколо, навколо себе за все життя, то в основному жінки йдуть через те, що їм мало грошей. Не така квартира, не така машина, або їх відсутність є причиною того, що жінки йдуть кудись. Їдуть, ідуть кудись, або до когось. Ну, звичайно, є ще там якийсь аб'юз і там ставлення. Але ви знаєте, якщо є класна машина, класний будинок і в чоловіка куча бабок, то даже аб'юз, як то кажуть, не помеха здоровим, класним стосункам і сімейному щастю. Я не прав? Прав. Ні, ну понятно, жінки зараз кажуть, чоловіки розуміють, про що я говорю. На жаль, такий реальний стан речей, реальна ситуація, реальне життя, на жаль. Реакція цього чоловіка природня на те, що сталося. Мені дуже шкода, і я думаю, всім пацанам, <laughs> які будуть дивитися цей відос. Но, насправді, це наш життєвий досвід, і він робить нас сильнішими. На жаль, саме такі моменти, яких абсолютно не хотілося б пережити нікому в житті, роблять нас, скажімо так, наше життя, нас на до цього і після. Після такого пережитого, після такої пережитої життєвої ситуації, ми вже ніколи не будемо такими, як, як прежде. На жаль, це не від нас залежить. Ми не можемо на це повпливати. Ми вже не будемо так довіряти. Можливо, ми не будемо вже так любити. Хоча по-правильному було би не переносити там ті старі травми на нові стосунки. Я це все прекрасно розумію. Так як же ж з собою справитись? Як же ж це зробити? Говорити легко, а зробити важко. Це вже назавжди буде в нашій голові. Можливо, деяким людям і вдається це побороти в собі і вийти в нові стосунки без оцих от травматизму пережитого. Я не знаю. Коли жінка йде з дитиною, тебе лишає, взагалі їдеш із-за кордон, коли ти не можеш дитини побачити. Добре, почуття проходять до дружини, до колишньої, все, ти її, як то кажуть, перестаєш любити, починаєш ненавидіти за те, що вона з тобою так поступила. Наприклад, якщо без причини, бо, можливо, бувають ще і причини для того, є і таке. Але якщо, ну, типу, нема на то причини якоїсь такої, ну, бо це серйозний крок, забрати дитину і полетіти, і лишити чоловіка одно, ну, це ж, це дуже жорстоко. То от, час проходить, на дружину вже, ой, час пройшов. А от дитина, почуття до дитини, ну, я не знаю, напевно, що у мене немає, звичайно, такого досвіду, але мені здається, що все-таки дитина – це твоя кров.
плоть, частинка тебе, нас. І коли забирають дитину від муж... від чоловіків, я не знаю, як таке можна пробачити. Можливо, ще накручують дитину проти тата. Дитина починає тата ненавидіти так само. Непонятно по якій причині, бо так мама сказала. Ну що може бути страшніше, скажіть, для чоловіка? Якщо він старається для сім'ї, робить все. Ну, можливо, на думку дружини це недостатньо, можливо, але це суб'єктивна думка. Якщо чоловік старається, це вже варто поваги і, і оцінки. І, ну, блін, якщо є почуття, йо перестай, якщо, якщо вже чесно, якщо є почуття, нікуди ти не втічеш. Ну, ти ж не лишиш людину, яку ти любиш. Ні при яких розкладах. Тому оце от все, це уму непостижимо. Ти їдь, а дитину лиши. Ну, чого ця дитина має їхати десь непонятно куди від тата. Коротше, це таке. В кожній сім'ї, в кожному окремому випадку там треба розбиратись. І я туди не лізу, це не моє діло. В загальному ситуація дуже, як то кажуть, актуальна і часто повторюється в багатьох сім'ях на даний момент. На жаль, дуже, дуже шкода. Дуже шкода. Пацани, знаєте, мені здається, що так не буває, що от все добре, добре, і в один момент вона свалила. Напевно, були якісь предпосилки до цього, і десь в глибині душі ви розумієте, що ця людина здатна на такий крок. Це можливо передбачити. Є якась інтуїція. Це так не може бути, що от все класно, супер, вона вас любить, і в один момент просто уматуй вудочки. Я просто не знаю, можливо і можливо таке. Я не знаю, в мене немає такого досвіду, в мене, я не перебував ніколи в таких стосунках, що от просто, ну, це неможливо передбачити, і ти десь в глибині душі не відчуваєш, що ця людина спроможна на це. А якщо ти відчуваєш в глибині душі, що ця людина на це спроможня, ну, тоді вже треба якось думати наперед. І я не знаю, я теж тут поради роздаю, а сам не знаю, як би в цій ситуації поступив. Це так легко говорити, але так важко зробити. Я всім вам, пацки, бажаю взаємної щирої, взаємного щирого кохання, щоб ваші другі половинки ніколи з вами так не поступали.
Треба підходити до вибору. Хоча, ну як тут підійдеш до вибору? Всі вони лестяться, всі вони такі хороші на початку. Попробуй розберися. Це все дуже складно. Дуже складно. Ці стосунки, це... Що я можу сказати? Я знаю, що час все лікує, це сто процентів. І тут ніякі слова зараз не допоможуть, ні слова підтримки. Та і це дурість в таких випадках говорити якісь слова підтримки, коли в людини серце шматується на маленькі кусочки. Будь-які слова підтримки вони не допоможуть. Просто не, не в змозі в цій ситуації, в такому стані взагалі щось почути когось і тверезо оцінити ситуацію. Тут тільки час. Час допоможе здатність нашого мозку прокласти нові <clears throat> нейронні зв'язки, як то кажуть, перебудуватися, створити нові колії, нове життя, новий погляд на це все. Пацани, тільки час допоможе, тільки час це все лікує, більше нічого. А жінкам, е, що їм скажеш, які так поступають своїми чоловіками? Халі-валі, можете перекласти з індійської. Безсмислено щось їм говорити. Це люди, які абсолютно, що взагалі ж можна назвати людьми. Коротше, пацани, всього вам найкращого, щоб у вас в житті, не дай Бог, більше не траплялись такі ситуації. Хто вже в таку ситуацію попав, через рік ви будете на це дивитися зовсім іншими очима, можливо, навіть ржати, казати, Боже, слава Богу, що це так сталося, що це сталося зараз, а не пізніше. А краще, звичайно, не попадати в такі ситуації і розглядати їх перед цим. Якщо десь в глибині душі ви відчуваєте, що ця людина спроможна на таке, то може краще не варто з нею зв'язуватися. Але то таке. Я не даю ніяких порад, бо сам не знаю, як правильно, і сам можу попасти ще, не дай Бог, в таку ситуацію. Так що тримаймося, як то кажуть пацки. Така наша доля складна і жорстока. Особливо, коли по-справжньому любиш. Коротше, ви все шарите. Не дай Бог. Час, час, час все лікує. Це єдине, що. <laughs> Більше нічого, напевно.